Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. З початком війни в поезії з'явилось більше слів на військову тематику. Та що відбувається з поетичним словом та яка роль поетів у цій війні, ми поговоримо з, на- з нашою гостею, поетесою Кошель Тетяною. Вітаю, пані Тетяно.
Навзаєм.
Давайте почнемо з такого питання. Як для вас почалася ця війна?
Ви розумієте, <clears throat> Олександре, для мене, можливо, війна і не починалася так дуже різко, тому що я друге повоєнне після своєї мами покоління, і так сталося, що вона була в мені весь час і в моїй мамі. І коли мама от як мантру таку проговарювала, що ти, дитинко, вчися, аби тільки не було війни, аби тільки не було війни. От. А я ж такий ну, шибеник маленький, думаю, та де та війна, та що ти, мама, говорить? І там, ну, не, даже, даже не уявляла. Поки мені не наснився один сон, який потім з періодичністю став, наснився мені ще раз, потім ще раз. От, і сон був такий, що нас от з мамою ведуть розстрілювати німці. І як тільки починається кулеметна черга, я прокидаюсь. І от мені десь було десять, одинадцять, дванадцять років. І е, тоді я почала вже до мами приставати з такими запитаннями, чому мені сниться цей сон. От. Ну, мама нічого не хотіла про війну, звичайно, розказувати. От, е, потім, коли я вже починала е, там приставати до тітоньки, до бабусі, розкажіть та розкажіть, вони мені потроху, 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 щоб, мабуть, не калічити мою психіку, от, починали розказувати.
Угу.
І от коли вже почалося оце дві тисячі чотирнадцятого року вторгнення, ну, я ж ще не тільки поетеса, я ще вчителька початкових класів, от, то саме оця війна з дві тисячі чотирнадцятого року для мене, як для вчителя, починалась дуже так <clears throat> страннувато, тому що я навіть не думала, що <clears throat> мої діти маленькі, ну, якось будуть оце теж відчувати, що на їх долю оце теж станеться, оце страшне жахіття.
Угу.
І перший раз, коли тільки почалося в, зі східного боку нашої країни вторгнення, там Донецький, отакий, ну, ці райони, да, області оці, да.
Угу. Донецький, Луганський напрямок, анексія Криму.
І ну, ми так, знаєте, готувалися, там у нас були тривоги підготовчі, там в школі, там же ж все це відбувається, там ми вчимося виходити, рядочком е, шикуватися, щоб дітки ж потім завчасно могли все це, ви, щоб паніки не було, щоб вони могли вийти, там спокійно все це.
Угу.
От. І ну, я говорю, ну, треба вчитися ховатися кудись. А вони мені кажуть, під столи, Тетяна Олександрівна, під парти. А я кажу, ну ховайтеся. І вони фух-фух-фух-фух і сховалися. А я ж стою. А вони мені говорять, а чого ви не ховаєтесь? А я кажу, діти, та я встигну, мені ж, щоб ви навчилися, а я встигну. А вони так це серйозно сприйняли, що потім і до мене вже дійшло, що це ніякі не шутки, не іграшки, що вони дивляться новини, що вони цим дуже глибоко переймаються, що їм теж вже страшно, і вони мені там з-під парт говорять, а от там у Донецькій області вчителька з хлопчиком не заховалися, і їх вбило. От, і оце отак до мене тоді вже прийшла оця війна з дві тисячі чотирнадцятого року. От, а коли вже оце повномасштабне вторгнення е, минулого року сталося, да, то у мене відбулися такі події, мене запрошували наші хлопці, майбутні військові.
двадцять четвертого лютого, так.
У нас є інтернат, ліцей військовий в місті, і вони запрошували мене виступати. Я там виступала, потім ще в школі поліції я виступала. От, і в музеї я тримала оці ж муляжі, там, чи, чи вони справжні були відстріляні, оці снаряди всі тримала.
Угу.
І так начебто і не страшно було. От. А потім знову сниться мама. І у мене таке якесь страшне дежавю відбулося, що от з приводу цього навіть, ну, такий вірш склався.
Угу.
Мамо, із десяти дев'ять влучних. Мати мовчки уходить в кімнату. Вони налетіли зненацька і гучно, і стали по дітях стріляти. Мамо, я вже бинтуватиму рани, і у сумці моїй військовий квиток. А хочеш, я розповім про ранок той, де життя було на волосок від злобного вищера смерті, із землею повітря ковток, і від пекла легені сперті, і останній в руці колосок, і оскал того німця рудого, що дітей божевільних від вибухів бачив кожного з нас малого, та снаряди все скидував, скидував. І коли я стискаю курок, то рука, як продовження маминої, і в мені оживає дівча, що за крок буде уламком пораненою, оживає, щоб вижити знов у тім місті, де голод і зима, і у руку вкладає любов. Зупинися, бо далі війна.
Відчувається, що ви душу вклали в, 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 в кожен рядок цього вірша.
Ну, а інакше як? А інакше не можна.
Угу.
Або зовсім не писати, або тільки так. І от я цей вірш написала двадцять дев'ятого січня двадцять другого року. От скажіть, що це було?
Після сну о, про маму.
Да.
Угу. А, пані Тетяно, давайте повернемось до а, теми нашої програми. І а, от як ця вже повномасштабна війна вплинула на вас як на поетесу?
Угу. Ну, звичайно, сприйняла, як всі люди нормальні. Було страшно. Було дуже страшно. Я навіть перші місяці не могла не те, що сміятися, я посміхатися не могла. Тобто гатили так, що без всякого передиху, без передиху, без передиху. І таке враження, що серце просто захлинулося і просто остовбеніло.
Угу.
Просто що таке враження було, що не можна було навіть дихати. Я ходила і боялася дихати взагалі. От. Потім я собі подумала, що з цим треба ж робити. І почали там ходити, різати клаптики, плісти сітки маскувальні.
Тобто займатися волонтерською діяльністю?
От, да. За, ну, це волонтерською діяльністю, це дуже, дуже так.
Ні, ну ви допомагали, я так розумію, нашим Збройним силам, вкладали свою частинку в ці сітки чи...
Ну так, потрошку, так. Частинку, так, вкладали. Де вже, де вже можна було, там вже старалися щось допомогти. Потрошку. Мене волонтером не можна вважати, бо е, тоді вже, коли ми прийшли трошечки до тями, у нас почалися заняття онлайн, і ми почали працювати з дітками, які залишилися в Україні.
Угу.
От. І отак потроху, потроху, потроху ми приходили до тями і починали і вчитися, і щось там робити, працювати, писати. От. І тоді вже я думаю, ну, як так, от ви бачите, ви говорите, що кожне слово в душу попадає, да?
Ну це, це, це відчувається, от це відчувається.
І через душу, бачите, ви відчу, <laughs> ви відчули, і всі люди відчувають, і я відчуваю. От, і е, от думаю, ну що я ще можу зробити? Я ж не можу піти взяти автомат і піти стріляти. От. Думаю, тоді тільки словом. Як то говорять в народі, знаєте, словом можна оживити і словом можна вбити.
Так.
От. І я така собі подумала, думаю, якщо ота Іуда, вона мантрує, вона постійно складає свої злосні мантри, і вона їх втілює в життя методично. А я думаю, а чого я свої не можу складати мантри? Тобто, і е, от заходячи на Фейсбук, я побачила і почитала, скільки поетів у нас в Україні почали писати саме такі вірші, розумієте, які як ото сплітаються як молитви.
І я думаю, якщо більше людей буде в космічну енергію запускати таких мирних думок або сильних думок, щоб перебити отих нелюдів, то, можливо, і у нас буде швидше і перемога настане. От. І от <laughs> я, звичайно, ніколи так не нав'язую свої думки, ніколи там щось не, ну, не, не, не б'ю себе в груди кулаками, що от читайте там і так далі. Я весь час, якщо я щось напишу, я думаю, от якби дівчата, у нас же ж в місті дуже багато композиторів, дуже багато бардів, от, які пишуть музику на вірші, там свої, чужі, теж вірші складають і музику до них пишуть. От, і я така собі думаю, от якби ці вірші та ще й музикою посилити. І от цей вірш, який я зараз хочу прочитати, коли я на, на Фейсбуці виклала, Марія Михайличенко, вона теж писала: «Таня, як по серцю пройшло», і зразу пісня.
Угу.
І ви знаєте, я не хочу хвалитися, я просто так сприймаю, що думки дійсно збуваються. І якщо так складати те, що ти хочеш, то воно збудеться. І от я зараз прочитаю, і ви, ну, може, подумаєте, ви ж мені говорили перед початком передачі, що ви з Херсону.
Угу. Будь ласка. Угу.
От, ви, можливо, побачите, як це збулося. Ви ж там були, відчували.
Так, звичайно. Будь ласка.
Тече річечка, синя ниточка, зашиває, згоює рани в серці. Тече річенька, кров водиченька, і вливається у биття моїх герців. Ти поруш мости, річко, звідусіль, хай узнають вороги твою сильну лють, хай нап'ються мертвими твоїх чорних хвиль, що у море чорнеє їх знесуть, а твоїх притоків, дужих гілочок, вільна кров наповнює вічний мій Дніпро, щоб боялися тебе, річечко, на твоїй воді виріс мій народ.
Дуже, дуже гарний вірш.
І, е, розумієте, я не знаю, як це воно відбулося, але оце я написала, Марійка проспівала, і на ранок ми вже в новинах прочитали, що хлопці наші потопили їх там у Дніпрі.
Що був звільнений Херсон.
Херсон, да. І вони тікали через річку і там тонули.
Дуже, дуже гарний, дуже гарний вірш.
І я просто отак сиділа і така думаю, не може бути, не може. Ну, тобто я знаю, що думки декотрі можуть в, в космосі там десь програмуватися і збуватися. Ну, тоді у мене просто якась енергія з мене вийшла, і я думаю, не може бути, не, не до такого, не до такої ступеня.
Угу.
Ну, але от так от.
А, пані Тетяно, і в кінці а, коротко хотілося б задати вам таке питання. А, на вашу думку, от яка роль поетів от зараз, під час війни?
Ну, це ж така, що словом, словом сплітатися, словом доводити свою думку, що ми все одно переможемо, що правда на боці людей, які нічого поганого цього, цьому світу не зробили, що наша Україна – це дуже шикарне місто. Це місто, де серед усіх островів, серед усіх материків, це дуже шикарне таке, така його, таке його розташування дуже шикарне. І річки, і моря, і помірний клімат, і гори, і степи, і пшениця, і ну, що хочете, і тварини, і ліси, і гори. Ну це просто рай, як писав Шевченко. Просто рай. І, звичайно, ну, всі ж хочуть <laughs> цей шматок раю собі придбати.
Так.
Ну, я так думаю, що не вийде. І от це коли я ж говорила про маму, починала говорити, от зараз трішечки в цьому вірші, як, який я хочу зараз прочитати, тут переплітається все. І те, що поети, вони як канву складають для своїх віршів, що наша Україна – це просто як вишиванка така радісна, не може бути інакше. І що все, що ми в неї вплітаємо, те і збудеться.
Угу.
І от саме поети, у них сильні душі, сильні слова, сильні серця. І, до речі, я знаю ще одну поетесу з міста Києва, Юлія Івченка. Вона пішла парамедиком на війну, десь там під Києвом. От, і вона пише вірші, вона лікує хлопців, витягує там їх з поля бою. І <clears throat> вірші ці втілює саме любов. І я от я так читаю її вірші і думаю, господи, людина зі зброєю ходить. Я її вірш теж присвятила, ну вже, мабуть, часу немає.
Так, у нас уже, на жаль, е...
От. Але пише вона вірші, пише так, що все одно читаєш і відчуваєш, що все одно правда і любов переможе, як не крути. І от з цього приводу прочитаю ще таке. Поле моє, златокрилим колоссям промені рук тягне вгору земля, сонце із нею в турботі сплелося, пестить і ласку Господню схиля. Поле моє золотою канвою, Господом виткане для молитов, будеш зі мною, навіки зі мною, в небо здіймешся, моя хоругво. Встануть снопи молитовними свитками, тільки вони знають правду твою, кров'ю й любов'ю згорьовано, виткано. Тих захистить у пекельнім бою, хто не дозволить воронню пожарищ знищити жодної нитки в стерні.
Ти все одно, наче фенікс, повстанеш, ставши для них оберегом в борні.
Угу. Ну що ж, я дякую вам, пані Тетяно, за ці е, прекрасні вірші та за те, що ви завітали до нашої студії.
Я дякую вам, що ви запросили.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була поетеса Кошель Тетяна. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.